Друзі, всім привіт! Нова посада в адміністрації Трампа, максимальний розпродаж, відставка, усе це та багато іншого зараз відбувається на ринку криптовалют. Фактично лише один крок відділяє нас від історичної події, після якої можливий різкий ривок ринку. Але тут і зараз усе ще не пізно заробити. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. Наш сьогоднішній діалог побудований таким чином. Спочатку термінові новини, що стосуються криптовалют, а потім говоримо, що відбувається з альткоїнами і чому ефір вперто відмовляється зростати. Почнемо з Гері Генслера, який офіційно все. Чутки про достроковий вихід на пенсії глави СЕК з'явився ще до президентських виборів у США. Минулого тижня він прямо натякнув, що це незабаром стане реальністю. І ось тепер це офіційно. Він залишить посаду двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто в день інавгурації Дональда Трампа. Є інформація, що Трамп зустрічався з головою провідної американської криптобіржі Coinbase для консультації щодо нового глави СЕК. За версією ЗМІ, головним претендентом на цю посаду є Кріс Джанкарло, який раніше очолював комісію з торгівлі товарними ф'ючерсами. Наразі він виступає консультантом і отримав прізвисько Криптопапа. Судячи з цих новин, поки все складається так, що Трамп має намір виконати свою обіцянку щодо створення правового поля для крипторинку США. І це ще не вся інформація про дядька Дональда. Його компанія Trump подала заявку на реєстрацію торгової марки для сервісу криптовалютних платежів. Інших подробиць поки немає. Але якщо компанія Трампа вирішить зайнятися криптоплатежами, можемо чекати додавання цієї платформи у партнерство з ДОК, адже Ілон Маск може порадити це. Ви, напевно, чули, як Маск зараз активно взаємодіє зі старим другом Дональдом. Спочатку Маск займеться своїм конкурентом у боротьбі за звання найбагатішої людини світу Джефом Безосом, який, до речі, неодноразово критикував Трампа і рекомендував продавати акції Тесла. Напишіть у коментарях, як серйозно постраждав Джеф Безос. Тим часом головний криптохайп пов'язаний із тим, що після цих подій біткоін моментально досяг позначки дев'яносто дев'ять тисяч доларів і залишався лише один крок до бар'єру в сто тисяч. У новій презентації адміністрації вперше була створена посада криптофахівця. Логічно припустити, що саме ця людина займеться планом зі створення стратегічного біткоін-резерву. Впевнений, що багато видатних криптоекспертів уже надіслали свої резюме та уважно стежитимуть, кому ж дістанеться цей пост. Тепер трохи менш масштабних, але не менш важливих новин. Перше стосується провідного американського брокера Charles Schwab.
який управляє активами на суму сім трильйонів доларів. Компанія планує запустити платформу для криптовалютної торгівлі, а також розглядає можливість інвестицій у криптовалюту. До речі, припливи інвестицій у біткоін і ефір залишаються високими протягом останнього місяця, починаючи з обрання Трампа. Збереження такого інституційного попиту має допомогти пробити бар'єр у сто тисяч і рухатись далі. Ще одна цікава новина. Акції однієї з великих компаній впали на шістнадцять відсотків лише за один день. Але з огляду на те, що вони нещодавно досягли максимуму і зростали швидше, ніж біткоін, можливо, це фіксація прибутку великим гравцем перед черговою покупкою криптовалюти. До речі, ця компанія нещодавно випустила облігації на суму три мільярди доларів, тож очікується ще одна велика покупка біткоїна. І стратегія акціонера Microsoft щодо біткоїна. Хто знає, можливо, йому вдасться переконати компанію почати інвестувати в першу криптовалюту? Як вважаєте, чи не страшно купувати біткоін за поточними цінами? Скажу чесно, мені теж страшно. А раптом ціна впаде на двадцять або тридцять відсотків. Давайте обговоримо стан крипторинку у другій частині відео, після того, як усі бажаючі підпишуться на мій телеграм-канал, отримують можливість першими дізнаватись термінові новини та аналітику. Посилання під цим відео. У каналі ви знайдете ранкову добірку новин за ніч, головні події дня і постійні оновлення про актуальне. На крипторинку зараз панує екстремальна жадібність, і це насправді не найкращий знак, адже за жадібність можуть легко покарати корекцією. Біткоін виглядає перекупленим на молодших таймфреймах, хоча на денному графіку можлива корекція в межах п'ятнадцяти відсотків до рівня вісімдесяти чотирьох тисяч доларів зі збереженням висхідного тренду. Не стверджую, що це обов'язково станеться, але така ймовірність є. Якщо це трапиться, багатьом буде страшно. Зараз консенсус на ринку. Серйозна корекція можлива лише після взяття рівня ста тисяч доларів, а можливо і ста десяти тисяч доларів. На тижневому графіку поки що немає ознак високої перекупленості. Якщо припустити, що повторюється сценарій дві тисячі двадцять першого року, зараз ми лише на початку зростання. Якщо ви вірите в повторення циклу, то одна з цілей може бути на рівні ста сімдесяти трьох тисяч доларів. Хоча потенційно і більше, наприклад, чотириста шістдесят тисяч доларів. Звичайно, для такого розвитку подій не повинно трапитися економічної кризи в США, а Трамп має активно просувати створення біткоін-резерву. Мій план щодо цієї ситуації виглядає так. Після пробою рівня ста сімдесяти тисяч можна продати двадцять п'ять відсотків активів, потім ще тридцять відсотків на рівнях до трьохсот тисяч доларів і до чотирьохсот тисяч доларів. Останні п'ятнадцять відсотків варто продати, якщо ціна зросте вище чотирьохсот тисяч доларів, особливо якщо бичачий ринок триватиме до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і розкажу трохи про альткоїни. Індекс сезону альткоїнів становить тридцять три бали, що говорить про те, що ринок усе ще актуальний для інвестицій.
Але чому стріляють окремі монети, а не ростуть усі одразу? Розглянемо ефір. Його ціна коливається від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти доларів, адже основна увага ринку зараз зосереджена на біткоїні. Саме в першу криптовалюту приходять нові інвестори, які поки що не знайомі з альт-сезоном. Це одна з причин, чому Bitcoin Cash зріс на сорок відсотків за місяць, навіть якщо в самому проекті не відбувається важливих змін. Інвестори можуть купити його помилково, шукаючи справжній біткоін. Також варто згадати ікс ар пі, який досяг одного і чотирьох долара після новин про відставку Гері Генслера. Я ще п'ятнадцятого листопада писав про це в Телеграм, що ціна може злетіти до двох доларів. Solana досягла нового максимуму, але багато хто вважає, що вона перекуплена. Однак, якщо ви вірите в біткоін по двісті тисяч, можна припустити зростання Solana в чотири рази або на двісті вісімдесят відсотків до тисячі доларів. Чи варто заходити в таку угоду, вирішувати вам. Підсумовуючи, ще не пізно шукати можливості на поточному ринку. Проте пам'ятайте, що ринок може перейти до корекції в будь-який момент. Усе залежатиме від загального настрою інвесторів і дій Трампа щодо крипторезервів США. Усім дякую за перегляд, з вами був Фокус Марсік, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і до нових зустрічей!